Яким буде навчальний рік 2023-2024? Головне питання, що наразі хвилює освітян, учнів та батьків. Начальниця управління освіти Миколаєва Ганна Личко дала брифінг напередодні 1 вересня, де розповіла про готовність міста до освітнього процесу. Про головне з брифінгу дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
З 1 вересня 2023 року освітній процес у школах Миколаєва розпочнеться в онлайн-форматі. Таке рішення ухвалено міським виконкомом, розповіла під час прес-конференції начальниця управління освіти Ганна Личко.
Насамперед ми налаштовувалися на те, що частина шкіл із нашої мережі 68 почне працювати очно, але життя все-таки коригує наші плани. Саме це передбачено рішенням виконавчого комітету, яке прийнято у нас на днях, зокрема 29 серпня 2023 року, в якому саме записано, що з 1 вересня розпочинається онлайн навчання у закладах загальної середньої освіти.
Триватиме навчальний рік до 28 червня 2024 року. В рамках цього терміну визначено 175 робочих навчальних днів.
Але це абсолютно не означає те, що наші діти будуть навчатися аж саме до 28 червня. Це самий-самий кінцевий термін, який можливий для здійснення освітнього процесу. Саме оці 175 навчальних днів за попередніми прорахунками, за календарем, ми повинні завершити 31 травня 2024 року.
Як зазвичай, упродовж навчального року заплановані шкільні канікули. Їх тривалість складатиме 30 днів. Перший семестр має закінчитися 29 грудня.
Але наголошую ще раз на те, що з огляду на особливості проходження взагалі нашого життєвого процесу можуть вноситися зміни до структури навчального року.
Попри те, що навчання розпочнеться дистанційно, не виключено повернення і до офлайн формату. Та це можливо, зважаючи на безпекову ситуацію в місті та облаштування в школах необхідних умов для навчання.
З огляду на наявність найпростіших укриттів, якщо у нас будуть стверджені, рекомендовані ці найпростіші укриття до використання під час освітнього процесу, якщо у нас буде дозвіл військової районної адміністрації, ми можемо розпочати у школах очний процес.
Паралельно з онлайн-навчанням триває ремонт і спорудження 21 найпростішого укриття. В частині шкіл роботи з них вже завершені, зауважила Ганна Личко. В той же час ще однією складовою відновлення очних занять є наявність якісної питної води.
З цією метою у тих закладах освіти, де ремонтуються найпростіші укриття, працюємо над тим, щоб встановити системи очистки води і, у свою чергу, щоб ця очищена вода потрапляла до харчоблоків і до умивальників. Третя вимога – це, а вже ж, дотримання пожежної безпеки. Це, у свою чергу, і автоматичні протипожежні сигналізації, це і блискавкозахист, це і обробка дерев'яних покрівель.
За даними управління освіти, з 1 вересня у школах Миколаєва почнуть вчитися 41 тисяча учнів. Порівняно з попереднім роком, ця цифра скоротилася на 3300 осіб.
Це значний відток учнівського контингенту. Але поряд з тим хочу зазначити, що у нас всі школи розпочинають свій навчальний процес, навіть ті, де будівлі зазнали значних ушкоджень.
Щодо миколаївських учнів, які перебувають за кордоном, то таких 27% від загальної кількості. Цей показник скоротився від 24 лютого, коли за межі України виїхали більше 40% здобувачів освіти.
Практично всі з них залишаються з нами в наших закладах освіти. Сподіваюся, це все-таки говорить про те, що у свою чергу в нас непоганий рівень освіти.
Також цьогоріч міська система освіти приймає 1177 учнів з числа внутрішньо переміщених осіб, зокрема 400 дітей з тимчасово окупованих територій, і будуть вчитися в дистанційних класах. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».